Мир Божий, дорогі брати і сестри, вітаємо всіх, дорогі друзі, в цей час, хто приєднався до нас для вивчення Божого Слова. Ось і підходить до завершення рік, який ми прожили у нашому житті. Ви знаєте, обдумуючи, аналізуючи час, який пройшов у нашому житті, є речі, яким ми радіємо, яким ми тішимося, з якими, згадуючи, які нам стає приємно і радісно на душі. Є також речі, за які нам соромно, є речі, які, над якими хочеться і заплакати буває. І буває тяжко на душі, коли згадуєш ті речі, ті поступки, можливо, думки якісь нехороші, які в нашому житті зустрічалися. І також в нашому житті ще ті речі, які ми ще в змозі маємо можливість зробити. Але ми повинні розуміти, що є також ті речі, які у нашому житті вже зробити ми не зможемо. Ті речі, які ми повернути назад вже не зможемо. Тому кожному з нас треба роздумувати і думати, просити Бога мудрості, щоб нам так проживати тут, на цій землі, час, щоб нам набути серце мудре. Прожити час не просто, що пройшов час, а прожити час, щоб мати мудре серце, поступати мудро, робити правильні, розумні, богоугодні поступки для того, щоб Господь міг схвалити наше життя тут, на цій землі. Я хотів прочитати із книги пророка Осії настанови для кожного із нас. Отже, це книга пророка Осії, шостий розділ з першого вірша. «Підемо, скажуть вони, повернемось до Господа. Він нас розшарпав, але Він і вилікує нас, поранив нас і перев'яже наші рани. Після двох днів поверне нас до життя, а на третій день поставить нас на ноги, і ми будемо перед Ним жити. Тож пізнаймо, намагаємося пізнати Господа, Його прибуття надійде, як вранішня зіниця. Він прийде до нас неодмінно, як дощ, як пізній дощ, аби зросити землю». Отже, тут ми читаємо гарні, хороші і приємні настанови, які кожен у нашому житті хотів би бачити у своєму житті, де Господь благословить і підтримає. Але, дорогі брати і сестри, ми повинні прочитати далі і зрозуміти, щоб отримати оці Божі благословення, ми повинні бути готові, і наша поведінка повинна бути відповідною до цього. Читаємо далі. Що, що мені робити з тобою, Єфреме? Що маю чинити з тобою, Юдо? Адже ваша любов, наче ранішній туман, як ранішня роса, яка щезає.
Отак ми читаємо, Господь говорить, що я маю робити. Наша любов, наша відданість Богу буває дуже короткочасною. Тут описується, як ота, отой ранішній дощ, як ота ранішня роса, воно є, але чуть-чуть час проходить і воно зникає. І далі читаємо. Тому я картав їх через пророків, я їх вбивав приреченням моїх уст, і мої присуди були зрозумілі, як світлий день. Адже я бажав милос... я бажаю милосердя, а не жертви, і пізнання Бога більше за всепалення. Вони ж, як перші люди, порушили заповіт, зрадили мене там. Галаад перетворився на місто злочинців, що заплямували себе кров'ю. Як в степу зграя розбійників чатує на людей, так ватага священників вбиває паломників на Сихемському шляху, творячи огидні беззаконня. Серед роду Ізраїля я побачив жахливе, Єфрем чинить блудство, Ізраїль опоганився. Так само і для тебе, Юдо, призначені жнива, коли я повернув з полону мій народ. Отож ми читаємо, що вони, як люди, каже, порушили, порушили мій заповіт. Дорогі брати і сестри, для того, щоб в нашому житті кожен хоче отримати щастя, кожен хоче отримати благословіння, мир і спокій для душі. Але для того, щоб цей мир і спокій від Господа прийшов в нашу душу, ми повинні жити і поступати благоговійним страхом жити, робити правильні угодні Богу поступки і думати, роздумувати над життям, яке ми проводимо. Тому що просто жити так, як я хочу, і отримувати щастя і благословіння так не вийде. Давайте присвятимо своє серце, свій розум, свій час і всі свої можливості на служіння Господу. І тоді ті хороші приємні досвіди, ті хороші і приємні обітниці, які Слово Боже нам відкриває, будуть у нашому житті. Хай Господь благословить кожного з вас і дасть нам мудре серце і мудре, мудре життя. Богу за це слава нехай прибуде. Амінь.